Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже сильно просили в терміновому порядку подивитися, що зараз відбуватиметься в Чернігівській області, ну, частина центральної України, тому що нібито війська РФ почали заходити в область. Є такі новини, є такі повідомлення. Я би хотів подивитися, що буде відбуватися, що мені карти покажуть більше негатив чи позитив. Хтось говорить, що це робиться навмисне для того, щоб відволікти увагу саме ЗСУ від якихось важливих напрямків, таких як Куп'янський, чи там, наприклад, Запорізький, Донбас. Тому я би хотів подивитися, що буде відбуватися, чи є ризики загрози захоплення Чернігівської області, що там буде відбуватися, яка там буде ситуація зараз на найближчий період часу. Давайте я для цього візьму циганську колоду карт і давайте я візьму карти Таро. І гральну слов'янську, на трьох колодах подивимося. Так, добре, на циганській колоді витягую 4 карти. Так, є. 4 карти витягую. Далі на Таро витягую 4 карти. Так, є. І давайте на гральній слов'янській колоді я витягну також 4 карти. По 4 карти на кожній колоді. Давайте ми з вами це питання розберемо. Чи дійсно новий наступ по нових територіях, по новому напрямку може бути дуже небезпечним, агресивним, жорстким та непередбачуваним? Давайте ми з вами це питання розглянемо. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. І питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Добре, дивимося. Перша карта – карта удачі. Це хороша карта, це позитивна карта. Ця карта говорить про значне збройне підсилення, фінансове підсилення, фінансову допомогу. Це хороша карта, хороший знак. Далі падає карта болезні, карта хвороби, проблеми по життю, загрози життю, загрози здоров'ю, можливі якісь атаки, удари підсилені по Чернігівській області. Карта вірності, хороша карта позитивна на Чернігівську область, карта сили. І карта письмо, карта документів, карта якихось важливих новин, сповіщень, плюс це підказка. Це підказка для всіх. Слідкуйте, будь ласка, за офіційними новинами. Не поширюйте ІПСО, не ведіться на фейки, не ведіться на якийсь обман, тільки перевіряйте офіційну інформацію. Це дуже важливо, тому що інформаційна війна також відбувається. Я скажу так, якщо взяти циганську колоду карт, то більше все-таки позитиву, ніж негативу. Давайте дивитися далі. Таро.
По Таро, карта Всесвіту, Вселенная, 21 аркан, пряма позиція, хороша карта, позитивна. Карта башні, 16 аркан, карта руйнацій, карта агресії, карта вогневих ударів. Ну це, скоріше за все, вогневі удари, вогневі атаки. По Чернігівській області вони будуть відбуватися найближчим часом дуже жорсткі, я би сказав. Тому що карта вогневих ударів, вогневих атак, башня, пряма позиція, це дуже поганий знак. Далі, 10-й аркан, колесо фортуни. Карта якихось великих перемін, карта трансформацій. І ще одна карта – п'ятірка мечів, карта агресії, карта терактів, смертельні небезпеки. Ну тут карти показують багато негативу, тому що і башня, і п'ятірка мечів – це смертельні загрози, це теракти, які можуть відбуватися саме по території Чернігівської області, активні і дуже сильні. Дивимося далі. Дивимося тут. Валет піковий, карта ворога, ворожі удари, ворожі атаки, можливі якісь наступальні дії ворогів. Так, це може бути. Валет піковий – це карта ворога. Тобто ворожі якісь наступальні дії можуть відбуватися. Семірка хрестова – це карта сили, це карта успіху, це карта відбиття будь-яких наступальних дій. Це хороший знак. Тобто, знову ж таки, навіть якщо якісь наступальні дії будуть відбуватись, вони будуть подавлятися. Дев'ятка бубнова теж дуже хороша карта. Це карта збройного, фінансового, матеріального підсилення, карта фінансової допомоги, карта грошей, карта якогось додаткового фінансування. Це теж досить хороший знак. Вісьмірка червова. Вісьмірка червова – це карта високомірності. Це карта брехні, це карта обману, це карта провокацій, це карта недостовірної інформації, лживої та неправдивої. Тому, будь ласка, всю інформацію, яка стосується можливих наступальних дій по Чернігівській області, перевіряйте. Як я вже сказав щойно, що багато брехні, обману і ПСО також може бути та фейків. Ну, тепер давайте підбивати підсумок. Я скажу так, прямо захоплення я не бачу, прямо якогось такого жорсткого захоплення і так далі не буде. Більше того, є хороші фінансові карти, є карти перемоги, дев'ятка бубнова, семірка хрестова, карта удачі, колесо фортуни, карта Всесвіту, карта вірності, які вказують на те, що все-таки витримати там можна і що по Чернігівській області захоплення не буде. Але можливі потенційні наступальні дії можуть бути, тому що валет піковий, тому що п'ятірка мечів – це така погана карта, і можуть бути якісь дуже жорсткі вогневі удари та атаки, тому що карта башні, 16-й аркан, тому що карта болезні, тому я би сказав, що прямо захоплення я не бачу, все-таки їх звідти витіснять, вони там навіть якщо і зайдуть, надовго не затримаються. Але удари, жорсткі атаки, теракти, карти показали дуже чітко, тому що башня, 16-й аркан, п'ятірка мечів на таро, карта болезні на циганській колоді, валет піковий, карта ворога. Ну, є дуже багато, в тому числі й негативних карт, тому, будь ласка, будьте максимально обережні, ті, хто там проживає і поблизу тих територій. Так що ось такий от прогноз.
Стосовно Чернігова та Чернігівської області. Небезпечна ситуація, досить небезпечна. Бачу загрози атак, дуже серйозних атак, ударів та вогневих небезпек. Бачу теракти, бачу загрози життю та здоров'ю. Але захоплення я не бачу. Тобто тут не буде такої ситуації, що захоплять цю територію. Скоріше за все, судячи по карті удачі, вірності, колесу фортуни в прямій позиції Всесвіту, дев'ятці бубновій, сімірці хрестовій, їх звідти витіснять. Витіснять, вони там надовго не затримаються. Я так бачу картину. Але все одно смертельні загрози смертельного характеру присутні. Тому ось така от ситуація. Надіюся, допоміг розібрати це питання максимально деталізовано. Надіюся, вам відповів на це запитання. Ставте лайки за мою роботу, не забувайте, пропонуйте нові теми для ефірів. Зараз я працюю багато, активно, тому кожного дня намагаюся щось робити і записувати. Навіть коли релігійні свята великі, то я відео запишу наперед і просто його завантажу. Так, в той день. Так, тому бажаю всього хорошого вам. До нових зустрічей, мирного неба над головою, побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам всіх благ. До нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами. Побачимось!